Усім привіт! Ви на каналі Family is, мене звати Христина Галас, я лайф-коуч, і сьогодні ми будемо говорити про критику до дітей. Я впевнена, що ви хоч раз ловили себе на думці, що ви занадто критикуєте своїх дітей. І не тільки дітей. Це може бути критика до батьків, до чоловіка, до співробітників. І цієї звички варто позбуватись, тому що вона має наслідки. І якщо ви маєте діток, то зараз я вам розкрию метод, який допоможе вам критикувати дітей екологічно. Цей метод називається метод бургера, і ви можете навіть своїй дитині його розповісти. Дитина буде мати більш ширше мислення, більш гарну просторову уяву і розуміти, що ви від неї хочете і вимагаєте, і чому ви до неї такі прискіпливі. І такі 4 основні правила, якими керуюсь особисто я, і це є, в принципі, як інструмент. Ви дивитесь на адекватність, тобто на ситуацію, в якій виникла ця критика. Тобто, якщо у вас поганий настрій, або, можливо, ПМС, або, можливо, вас хтось розізлив на роботі, і ви зриваєтесь на своїй дитині, починаєте її критикувати, що вона не так одягнулася, що за безлад в кімнаті. Так часто буває, нам хтось позвонив, ми поклали слухавку, розвертаємось, і нам все не подобається. Так ось, перше – це об'єктивність. Чи об'єктивна ця ситуація і ваша критика на неї? Друге, критикуйте дію, а не дитину. Це дасть їй розуміння того, що вона в безпеці і що з нею все окей, і зі світом все окей. Тобто можна цю ситуацію, цю дію змінити, і, в принципі, претензії можна уникнути або швидко вирішити цю ситуацію. Тому що з цього виходить і потім віра, яку ми часто губимо по дорозі через ось такі критичні моменти, де нас знецінюють і розповідають, що ти не так зробив, ти це не поприбирав, це через тебе. Тобто ні, старайтесь акцентуватись більше на дію, а не на дитину. І третє правило – це дайте дитині одну якусь критику, а не цілий вагон і возик. Тобто, щоб дитина могла справитись, перетравити цю всю інформацію і потім зрозуміти, чому від неї ви саме це вимагаєте. Тому що потім ці психосоматичні прояви в тілі можуть виникнути через травлення, проблеми з травленням, бо дитина не перетравить цю всю інформацію. Можливо, ця інформація дасть вам можливість побачити більше про вашу дитину і зрозуміти, можливо, занадто Багато на неї навалилось критики. Критикуйте дитину без певних образів і підсумків, тобто не робіть такі висновки, знаєте, на все життя, потім дитина може це взяти з собою і думати про себе, що ось, ти не можеш зробити це, ти нуль без палички, і пішли різні такі упередження. Тому не робіть таких глобальних і гучних висновків, підсумків до дитини, і все буде дуже так м'яко, і ви зможете знайти контакт. Так ось, метод бургера, в чому він проявляється? Його можна ще назвати плюс, мінус, плюс. Тобто, коли є булочка, булочка, і посередині є котлета. Тобто, це є плюс, мінус і плюс. Тобто, в дитині так вже склалось, і не тільки в дитини, в нас, в людей, що ми пам'ятаємо, коли щось є хороше, хороше, якщо є один негативний момент, ми все-таки пам'ятаємо більше позитиву. Тому оцей плюс, мінус, плюс, метод гамбургера, ви можете пояснити дитині, сказати, дивись, я хочу, щоб ти виріс таким і мав певні такі нескладні ситуації в житті, щоб ти був гнучкий, щоб коли тебе критикували в майбутньому, ти міг з цим справитись. І тому починайте, наприклад, з банальних побутових речей. Ви бачите, що розкидані іграшки. І замість того, щоб сказати, ось, знову ці іграшки, безлад, ти подивись, що твориться в кімнаті, почніть з того плюсика, який дасть дитині розуміння, що ага, це ж моя цінність. Тобто ви заходите в кімнату і говорите, в тебе стільки класних іграшок, тобі вони так подобаються, ти з ними так гарно бавишся, давай ми їх поприбираємо, поскладаємо, і на них тоді ніхто не стане. Розумієте? Тобто ви даєте дитині розуміння, чому це треба поскладати, а не залітаєте в кімнату і навалюєте оцей вагон критики і таких звинувачень. Тому старайтесь пам'ятати оце правило, що спочатку має бути плюсик, потім має бути мінус, тобто сама ситуація, і потім знов плюс. І я би була, напевно, не коучем, якби не дала вам декілька запитань, які можна задавати також дитині. Ви акцентуєтесь на хорошому, наприклад, ти дуже чудово застелив ліжко, мені так подобається, тебе так це гарно виходить, але ти знаєш, оцей безлад в кімнаті, він оцю атмосферу трішечки псує. Чим я можу тобі допомогти? Або давай ми вирішимо цю ситуацію разом. Або, можливо, тобі треба якийсь стелаж, комод, щоб ці всі іграшки поскладати. Тобто завжди пропонуйте дитині свої якісь певні ідеї, послуги Як навіть психолога, що дитина може прийти і поговорити, поділитись з вами. Вона знає, що мама чи тато, чи бабуся, чи дідусь завжди підскаже їй хорошу ідею, як вирішити цю ситуацію або уникнути навіть критики. Критика загалом не є поганою якоюсь такою дією, тому що критика екологічна, вона взагалі робить добро для вашої дитини, чи навіть чоловіка, чи дружини, будь-кого. Тобто це навіть може бути з харчуванням пов'язано. Якщо ви переживаєте за своїх рідних, ви можете або закупити хороші там крупи, салат, та все щось, що ви вважаєте за потрібне, або якісь солодощі більш без цукру, які не впливають типу на підвищення інсуліну, цукру в крові. І тоді сказати: я переживаю за твоє здоров'ячко, от тому що є момент з харчуванням, який тобі шкодить, і знов дати позитивну думку, що ось таким чином я буду про тебе там дбати, піклуватись, і мені так буде також спокійно. Такі моменти, вони дають розуміння, що ви не критикуєте заради критики, що тобто критика не йде заради критики, а що критика йде для того, щоб вирішити якусь ситуацію, допомогти дитині, чоловіку, батькам це вирішити. Тому пояснюйте, для чого ця критика, чому ви так зробили. І цей метод, він працює, я переконалась на собі. Коли ми хвалимо дитину перше, ніж критикуємо, дитина, вона розцвітає. До прикладу, ви йдете з майданчику і знаєте, що ваша дитина там може ображати інших дітей, чи, можливо, там вдарити навіть. Але це відбувається тому, що є якась певна дія, є причина. І одразу звинувачувати свою дитину не є доречним. І ви акцентуєте спочатку на тому, що ти такий молодець, ти сьогодні так гарно бавився чи бавилась з цим хлопчиком, дівчинкою. Молодець, я тобою пишаюся. І тоді вже говорите. І цієї ситуації, де ти вдарив дівчинку, чи там забрав її щось, чи штовхнув, вже цієї ситуації не було. Але ви даєте зрозуміти дитині, що ця ситуація не є окей, вона є як мінусом в нашому пазлі, і тоді знов хвалите дитину, берете за руку, присідаєте, можете навіть обійняти її. І саме це дає віру в майбутнє, віру в вашу дитину, віру в себе. І тут в мене до вас декілька запитань. А чи вірите ви в себе? От як дорослий, ви вірите в свої мрії, ви вірите в свої цілі, ви вірите загалом в своє світле майбутнє і чи хтось вірить в вас? Тому що от оточення наше, яке воно дуже відіграє велику частину нашого життя і формування, особливо в дитинстві. Тому старайтесь своїм оточенням підкріплювати цей фундамент віри в себе для своєї дитини. І чи повірите ви в себе, коли вас постійно з боку вашого оточення буде критикувати, буде принижувати, буде обесцінювати, коли ви будете просити про допомогу, Ви її не будете отримувати. А також, коли ви постійно будете розуміти, що ви самотні і на вас тільки зливають негатив. Як довго ви протягнете? І ось є два типи людей. Одні прямують як локомотив і розбивають все на своєму шляху і досягають успіху, тому що вони вірять з дитинства, їм підкріпили цю віру в себе. І інший тип, який просто опускає руки і дає об себе розбиватися тим всім мріям, опустивши руки і розуміючи, що нічого не змінивши, тому що все життя так з дитинства його критикували. Тому це є такий простір, це є така метафора, яку ви з дитиною проговорюєте. І коли дитина відчуває безпеку, знає, що критика є екологічною, що мама з татом не чіпляються просто так, тому що в них поганий настрій, чи хтось зіпсував їм настрій. Дитина відкрита до вас, дитина ділиться з вами. І так само чоловік також прийде до вас за порадою, і ваші батьки прийдуть до вас за порадою, і буде дуже таке, знаєте, тепле середовище. Тому завжди поясніть дитині, що може бути темрява, може бути незрозуміла ситуація, це є життя, це є дуже окей навіть, тому що це етап за етапом, і коли ви піднімаєтесь на сходинку вище, вам стає, можливо, навіть трішки тяжко. І головне не втрачати це світло, цю віру всередині себе і бути прикладом для своєї дитини. Тому що якщо дитина бачить, що батьки опускають руки, що батьки реагують і втрачають свою мрію, відпускають її, вони, в принципі, будуть копіювати це на себе і будуть розуміти, що така картина світу нормальна. Тому будьте прикладом для своїх дітей, і все буде гаразд. До зустрічі на каналі Family is.